Будемо зараз повертатися на кожному пункті нашої програми. От зараз ми говоримо про безперервний просвітницько-учбово-виховний заклад. А що таке виховний? А на вечорницях якраз оця дружня атмосфера і дозволяла подивитися, в якому духовному просторі молодь живе, наскільки його можна розкрити. Там обов'язково була якась жартівлива частина. Хтось таку прискіпливу там частівку чи що затіяв, а людина то не має, або скоморохи з'являлися, і починали піджартовувати над людьми. Виховані люди мають відповідати тільки радіянням, тобто хорошою думкою, якимось жартом у відповідь. Но ні в якому разі вони не мали право ображатися або ще гірше ображати своїх вісників. Розумієте, це для них була задача такої психологічної пластичності на стезі правди. А ти от покажи, як ти на ній стоїш, розумієте? Якраз наш такий трошки грубоватий гумор український, ну далі, я думаю, люди просто переборщили з ним. А в принципі, ну, я вже приводила цей приклад, ну, для тих, хто не був, в принципі, немає межі для винахідливості вісника, то його право. Але наше право одне єдине, яку б провокацію відносно до нас не застосовували, ми все одно маємо відповісти радіянням, тобто конструктивною, позитивною думкою, енергією, яка може поліпшити, гармонізувати оцю ситуацію, яка склалася. На свадьбі у моєї подруги, це мені було років, я знаю, 20, мабуть, дуже багато було з села людей, бо жених виходець з села, вона така потомственна міщанка, скажімо, а він ні. І нас було дуже мало міщуків, як вони нас назвали, а їх було дуже багато. Ну, я була старшою дружкою, мене спочатку не чіпали, а потім заспівали мені. Старша дружка Ласа вкрала кусок м'яса, на маршалка задивилася та тим м'ясом подивилася. Ну от що ви відповісте на таку частівку, да? Ну, я, звичайно, була готова провалитися під землю. І я не знала, що сказати. Ну, слава Богу, вони мене більш не чіпали. Видно, люди по-своєму. Це якби вони своєму когось заспівали, вони б у відповідь таку ж частівку одержали. Я відповіла на цю частівку років через 15. Розумієте? Я зрозуміла, чого вони від мене вимагали. І вийшло приблизно таке. М'яса я не крала, віники в'язала, що було чим з хати гостей вимітати. Розумієте, ми на що просилися, те й одержали. Ну я ж їх не образила, наскільки вони вразили мене, настільки вразила я. Ми просто погралися, почухали один одному спинку, скажімо так.
От приблизно оцей така трошки, ну, така шероховатість, грубість нашого гумору, вона якраз направлена на оце уміння у будь-якій життєвій ситуації не втрачати своєї вихованості. Тобто наша психіка має бути настільки витривалою, стабільною, щоб нам не запропонували, ми знайдемо вихід і будемо, і вони добрі, і ми гарні. Розумієте, що немає серед нас гірших людей. Ми дорівнюємо один одному, як ви, так і ми. Ну і притом кожен же починає у цих частинках обов'язково ж є якесь зерно, за яке можна зачепитися. Ніхто ж не буде, ну, громити повністю. А у нас, якщо хтось отак би пожартував, то йому б таке сказали, знаєте, і дійсно можна людину розтерти. Вона, вроді би, вона допустила агресію, щоб їй не сказали у відповідь, виправдано, людина захищається. Я тоді просто, звичайно, агресії у мене не було, але в мене до плачу тоді. Я не розплакалась, але дуже з трудом. Я розуміла, що від мене чогось вимагають, але я настільки, я тоді ж і вірші писала, я там жениху і нареченій цілу поему чуть не присвятила. А тут я повністю, я не вихована абсолютно була, розумієте? Зразу воно й не обіда, воно просто, знаєте, спантеличення, коли тебе поставили в дурне становище, а ти не знаєш, як з нього вийти. Так от, усе наше виховання було поставлено на те, як вийти з дурного становища. Знову дурного, це не глупий, глупий – це інше. Розумієте, саме дурного становища. Добре, дивимося далі, що у нас. Дивіться, іще те, що іще давали вечорниці? Вони давали можливість людині самореалізуватися, тому що саме там тебе вислухають, саме там ти можеш сказати своє слово, спитати інших, які мають більший досвід або фахове мистецтво більше, як зробити там, ой, там, знаєш, що сусід, який дід краще щось робить. І от, діду, я ось пробував, у мене отаке вийшло, може підкажете, я вже друге отак роблю, і все одно виходить не так, як ото у вас чи у інших, а от може ви щось підкажете, я там от дядька Івана питав, а він мені показує, але в мене так не виходить. Розумієте? Тобто тут є можливість і поліпшити якісь свої знання, і фахові навички, і показати свої досягнення. Якщо тут, ну, наприклад, обов'язково на вечорницях, ви таки подивіться, яке там Іванка плаття, ну, це сорочку вишила. І вже йде ствердження митця, розумієте? Або, може, якась маленька дівчинка прийшла, і ще вона тільки почала шити. Обов'язково її похвалять, навіть якщо в неї не так гарно, як у майстринь.
А інших, ну, розумієте, обов'язково будуть підтримувати, обов'язково будуть. Оця хвала у нас перетворилася у компліменти, які вже є корисливими. Розумієте, людина їх говорить з якоюсь такою метою. А тоді це було обов'язково. На кожне світіння відповідали іще більшим теплом і світлом. І, ну, щоб заохотити. Найменший промінчик, який виходив з людини, от, ну, кожен успіх її ставав хвалою на устах людською, розумієте? І це дуже заохочувало людину до творчості. Ну, можливо, якщо чиюсь нерадивість бачили, то там трошки і суворіше були ці, але теж давали шанс завжди. Не осуджували ніколи, це факт. І, можливо, якоюсь піснею творили отей образ, який не хватає тій людині для того, щоб відбутися так, як треба. Розумієте, навіть такі, або якийсь жарт, або щось іще інше. Або іноді парадоксальні речі. Наприклад, у цього не вийшло, згадайте пісню «Стану я точно генералом, якщо капрала переживу». Да? Отам про капрала, що коли він там щось зробив не так, а капрал неплохо для начала. І от весь час він шкоду все більшу робив, а ти весь час отак от неплохо для начала. Я думаю, що в нашій системі виховання оце неплохо для начала теж було. Тобто, якщо навіть людина, очевидно, бачить, що вона не справилась, що вона зробила погану річ, хтось тут же, ой, там я таку байку знаю, а там один мужик іще й не таке зробив. Він може на ходу того мужика вигадати, ну, щоб дати людині опору, що вона не на самому дні, що вона все-таки краще за когось іншого, розумієте? Той вигаданий мужик не постраждає, про якого так сказали, а цей одержить опору і підтримку своїх, скажімо, свого роду племені. Що як, ну і ще одне. Є іще такий материнський елемент в громаді. По-перше, як кажуть, з своєї хати сміття не виносять. Да? Через то, як даже що траплялося, то тут же знаходились ті люди, які більше були здатні до радіяння, до радіяння, які це поправляли. Ну і ще одне. Завжди, коли когось змальовували, то творили образ трошки на виріст, щоб було куди розвиватися. Якщо даже якась риса заважала, то навпаки, для того, щоб вона змінилася, ще більший простір давали, щоб можна було створити іншу якість свою. Ну, добре, давайте подивимося іще на іншу сторону. Ну, тут була іще Кожен із нас творець. Вони прекрасно знали, що творячи будь-яку форму, вони творять оселю або, скажімо, храм для тої часточки істини, яка притягнеться для того, щоб пройти свій шлях стезею права. Ну, вони, добре, найбільш божественна творчість, звичайно, діти. Да? Ну, це теж вимріювалося, теж думкою, ми говорили про це. А те, що ми робимо руками своїми, наш побут. От дивіться, <clears throat> ми були у Трипільському музеї, оце буквально позавчора. І там розписаний оцей посуд старовинний. Ну, здавалося, чого треба людям? Ну, в неї є горшок, в ньому там щось варять, та й досить. Ні, там багато цих магічних знаків, і магічних, і деякі речі схожі на те, що це вже мистецька ознака. Мені здається, що колись мистецтво <clears throat> не було, як у нас, відділено від інформації такої логічної, що це було одне і те ж. Просто вони трудилися над кожним горщиком так, як зараз митці трудяться над якоюсь декоративною річчю, яка буде суто прикрасою, розумієте? Ну і ще цікаво, що сказав екскурсовод. А от уже в кінці панування цієї культури трипільської дуже багато орнаментів зникає і стають простішими горщики, тому що оточення нібито було рабовласницьке, і, ну, там, войовниче дуже, і вже в часи війни нема коли займатися оздобами посуду. З одного боку він і правий, а з іншого ні, тому що в нас же є інша версія, версія переходу, то що ми переходимо <clears throat> в інший матеріальний стан. Мені здається, що оздоби з горщиків позникали тоді, коли найбільш розвинуті духи проминули оцю лінію переходу, а тут остались менш розвинені. Волхви то знали це мистецтво, але вони ждали, поки дозріють нові ці люди, поки вони досягнуть потрібної духовної зрілості, щоб можна було їм передати знання, і тоді орнаменти мають знову з'явитися, і оця інформація має на всіх побутових речах з'явитися. <clears throat> Так от, чому люди так дбали про те, що вони роблять? Чому, якщо, наприклад, вишивка якась не вдалася, то будуть випорювати нитки, робити заново? Тому що від богів, за вірою їх, ну, вони вважали, що їм передалося це знання, що вони, якщо вони зроблять погану річ, вони змарнують душу, яка у ту річ вселиться. Вона не зможе, ця форма не дасть можливості їй проявити свою божественну суть.
Вона буде обмежувати ту душу на шляху її, на шляху права. Через то так старалися, по-перше, все мало бути досконалим по можливостям цієї людини. Звичайно, не під один якийсь гатунок, а від кожної людини вимагалась її досконалість, а не досконалість сусіда. Розумієте? Того, що в нас називалось там стахановським рухом або ще чим, не було. Не було якогось одного зразка, до якого треба було прагнути. А критерієм була душа, яка туди вкладена. Всю душу вклали, значить найвища оцінка. Менше, ну то треба не лінуватися, треба інший раз працювати більше. Я ще приводила приклади з дитячими малюнками, навіть от зараз на виставках. Діти якраз і оцінюють оцей, ну, скажімо, малюнок дитячий не з точки зору фахової майстерності, а з точки зору тої енергії, яка туди вкладена. І часто дитина вибирає не самий досконалий малюнок, як би його оцінили спеціалісти, вчителі, а якісь, як діти кажуть, какі-маляки, да? Але та дитина, яка малювала, вона була в стані радійства, вона була в стані зціленої свідомості, і вона оцю свою радість, своє натхнення вклала туди оці якийсь набор крапочок, може, недосконалі форми і все. Фахова майстерність набудеться, но якщо втратиться радість, тоді від фаху буде мало користі, розумієте? От через то так цінувалося ото все, що люди роблять, наміри. Якщо, ну, я теж колись у лекціях казала, що якщо хазяйка готує обід і не співає, то вона отруює всю сім'ю. Тому що обов'язково має витати у просторі оця позитивна енергія, яка, ну, ніби боги входять в те, що ми робимо, якщо воно достойно їх. Ось як приблизно вони думали. Ну і тепер ми доходимо ще до одного цікавого аспекту звичаю, що zvychai – це була колективна рольова гра. От давайте після трипільської цивілізації zvychai був утрачений. В казках ви, звичайно, у більш близьких теж читаєте про злу там мачуху, про падчерицю бідну, як правило, хорошу, ну, яку переслідують і так далі. Ну, мені здається, це вже теж більш пізні казки, коли люди втратили оцю ну, громадську школу рольової гри. Ну, що це означає? От згадаємо Кайдашеву сім'ю. Як там ця свекруха, яка в свою чергу колись була невісткою, отруює життя своїм невісткам.
До якої досконалості вона в цьому доходить, але саме головне, що в одній в невістці вона точно бачить прообраз майбутньої тещі, то свекрухи, чи це вона в школу цю сприймає, вона точно так же вчиться робити, скажімо, гадості, як робить її свекруха. Так чому я думаю, що раніше цього не було? Тому що якщо громада, усі члени громади доброзичливо настроєні один до одного і знають, що нема куди поспішати, не треба пробувати зайняти чиєсь місце, бо кожен і так займає своє, а на своєму місці кожен кум королю і сват міністру, як кажуть, розумієте? То у них не було необхідності прискорювати події, намагатися вирвати в когось оту енергетику почитання, шанування, якогось схиляння перед кимось. Ну от, у що вилився обряд почитання старшого юнака у дідовщину? Бо було нормально, коли менший хлопець, схиляючись перед вмінням, наснагою, перед якимись мистецтвами старшого юнака, намагається весь час бути біля нього. Він готовий за те, що той йому приділить увагу, а може чомусь навчить, він йому і те зробить, і те зробить, розумієте? Це було не вимога з боку того старшого, це було добровільне служіння тому, перед ким схиляєшся і кого любиш. Далі, ну от, добре, невістка і теща. У нас іще попереду сім'я, такі, ну, в цьому циклі, і ми там розберемося, які бувають типи відносин між людьми, притом від того, як відноситься мати до своєї дитини, які там є певні ознаки, ну, нормальні ці відносини чи ні, то і зять же попаде або в нормальні відносини, як товариша, або попаде, вибачте, там є таке восьме поле, називається прямо в печінки. Все це залежить, якщо все нормально, якщо відносини звичаєво, оці ролі у сім'ї поділені, і кожен своєю роллю задоволений, тому що і в сім'ї, і в громаді є зоряний час для кожної соціальної ролі. Є свято для матерів, є свято там, ну, наприклад, дивіться, 8 березня святкується штучне свято Міжнародний жіночий день. Да? Насправді воно не зовсім штучне, але воно було не таке. У першу неділю березня у Англії у давній господарки